Всім вітання! Невеличкий огляд на китайський газовий монтажний пістолет. Брали для електромонтажних робіт, прибивати майданчики під стяжки, для того, щоб кріпити дроти, ну і таке всяке інше. Подивимось, яка тут комплектація. Інструкція є. Так виглядає. Англійською мовою, якщо можна буде перекласти. Сумка зручна, до речі, все туди влазить, можна розхідні матеріали покласти, гвозді, балони і так далі. Сам пістолет виглядає таким чином. Без якихось розпізнавальних знаків. От єдине, тут якісь символи вибиті. Що це означає, непонятно. Ну, тут теж якісь застереження, шотінг процес і так далі. Так виглядає. Ну, скоріше за все, це копія тої. сорок е, гвоздиків, магазин. Такий ствол електромонтажний. Непоганенький. Під, під розходники електромонтажні. Теж тут застереження якесь на нього зверху. Можливо, пізніше зробимо огляд в роботі. Теж, що було в комплекті. Газ це ми купили окремо, ще поки ми ним не працювали. Зарядний пристрій, адаптер. Так виглядає. Два акумулятори на дві тисячі міліампер годин. Окуляри. Не забувайте про них, це техніка безпеки і ваше здоров'я. Ну і дуже багато різних стволів під різні задачі. Електромонтажні теж тут є тонші, товщі, з магніт, магнітні. Е, є адаптери, які вставляються безпосередньо в сам пістолет, вони буває ламаються. Плюс адаптер на газовий балон. Ось такий він одягається. Шестигранники якісь. Потім дистанційна шайба. Можна нею регулювати зазор. Ну, наскільки буде заходити сам гвоздь в бетон. Таке. Ну і смазка силіконова, скоріше за все, написано лубрикант. Такий цікавий. Комплектація, можна сказати, багата, як для китайських. Ну, іначе рекомендували ті, хто нам продавав його, що вони досить непогано працюють. А ціна адекватна. Ціна цього пістолета вісім з половиною тисяч. Ми його брали тут, в Київській області, в Ірпіні. Кому надо буде, можна, можете написати, дам номер телефона. Е, дешевше, ніж в Китаї замовляти, і чекати не потрібно. Тому так от.